Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачні сушені помідори. Це неймовірно смачна закуска, яка ідеально підійде для приготування смачних брускет з вершковим сиром. Також я подаю такі помідори до м'яса замість салату. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Помідори вибирайте невеликого і приблизно однакового розміру. Добре підійдуть помідори сорту сливка, можна також взяти коктейльні томати. Промийте добре помідори і розріжте їх на 4 частини. З кожної четвертинки виріжте насіння разом із плодоніжкою, щоб залишилася тільки м'якоть. Тепер підготовлені шматочки помідорів викладіть на піддон сушарки. Якщо сушарки немає, то можна скористатися духовкою. В такому випадку викладіть помідори на деко, застелене пергаментом. Зверху помідори присипте сіллю, сушеним чесником і сумішю сушених помідорів з базиліком або просто сушеним базиліком. Поставте всі піддони на сушарку і увімкніть її на 60 градусів на 10 годин. Але варто слідкувати за готовністю помідорів, адже тривалість їх висушування буде залежати і від типу дегідратора, і від соковитості помідорів, і від кількості, яку ви туди закладете. Якщо ви сушитимете помідори в духовці, то поставте температуру 70-100 градусів і привідкрийте дверцята, вставивши в них шпажку чи інший предмет. В духовці помідори висушаться трохи швидше, годин за 5-6. Сушити помідори потрібно до такого стану, щоб вони не стали твердими, як кора, а залишалися м'якими, проте при натисканні сік не виділявся. Готові помідори складіть в чисту баночку. Якщо плануєте зберігати кілька місяців, простерилізуйте її. Я ж буду їсти ці помідори вже на наступний день. Тепер заливаємо баночку з помідорами смачною олією без запаху і залишаємо хоча б на добу. Помідори стануть просто неймовірно смачними. Такі помідори для мене є ідеальним доповненням до ранкового омлету чи бутерброда. Дуже раджу спробувати і впевнена, що спробувавши раз, ви будете готувати їх багато і щороку. Смачного!